Привіт! Ми маленькі зірочки. Ми завжди тримаємось разом, але сьогодні уночі злий чаклун викрав одну зірочку та тримає її на чарівній галявинці. Визволити її можна, тільки виконавши усі завдання чаклуна. Допоможи нам. Спочатку треба відгадати усі загадки чаклуна. Слухай уважно. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Здогадались, про кого йдеться у загадці? Правильно, звичайно, це зебра. Це що за звір лісовий? Став, як стовпчик під сосною, і стоїть серед трави, вуха більше голови. Ну що, здогадались, дітки? Це зайчик. Маленька собачка лежить і не лає, а в дім не пускає. Як ви гадаєте, про кого ця загадка? Звичайно, це замок, це він не пускає. Зранку, вдень і надвечір'я облітаю ліс уздовж і вшир'я. Занесу своє яєчко у чуже якесь гніздечко. Легко сівшись на суку, я роки лічу. Ку-ку. Здогадались? Це зозуля. Ніде не купиш, на вагах не зважиш, сам здобуваєш, у комору складаєш. Подумайте, що це?
Це знання. Ти відгадав усі загадки. Давай промовимо відгадки та з'ясуємо, що у них спільного. Можливо, якийсь звук? Зебра, заєць, замок, зозуля, знання. На яку літеру починаються усі ці слова? Так, вони починаються на літеру З. Звук З або Зь. Це приголосний звук і позначається однією рисочкою, коли твердий, а двома рисочками, коли м'який. Недарма ми з тобою згадали, як позначаються приголосні, тверді та м'які, і я впевнена, ти знаєш, як позначаються і голосні звуки. І зараз нам з тобою потрібно розібрати слова. І перше слово, яке ми будемо розбирати, це слово земля. Перша літера у слові З. Вона приголосна чи голосна? Так, приголосна. Як ми її вимовляємо? З, З. Твердо, то й позначаємо її однією рисочкою. Друга літера Е. Як ми позначаємо голосні? Кружечком. Все вірно. Далі літера М. М. Це твердий приголосний. Наступний звук Ля, Ля, Л. Ми вимовляємо його м'яко. Як ми позначимо цей приголосний? Правильно, двома рисочками. І остання літера у нас Я. Це голосний. Ось і розібрали. Наступне слово, яке ми будемо розбирати, це слово зима. І так, у ньому 4 літери З, И, М, А. Починаємо з першої. Вимовляємо твердо. З, З. Це приголосний, твердий приголосний. Наступна літера у цьому слові И. Ми знаємо, це голосний. Далі йде літера та звук М, М. Це твердий приголосний. І остання літера у нас А. Це голосний. В тебе добре виходить.
Переходимо з тобою до наступного слова. І це слово зірка. Давай порахуємо, скільки літер у цьому слові. З, І, Р, К, А. 5 літер. Все вірно. Починаємо з першого звука. Вимовляємо його м'яко. З, З. Це м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Наступна І. Це голосний. Ти знаєш, ми позначаємо його кружечком. Далі Р, Р. Це приголосний, твердий. Далі К, К. Це також твердий приголосний. І останній звук у нас А. Ну, звичайно ж, голосний. Розібрали це слово? Переходимо до останнього слова на сьогодні. І це слово зозуля. Починаємо з першого звука. Перший звук З, З. Твердий приголосний. Однією рисочкою позначили. О. Це голосний. Далі знов З. З, З. Вимовляємо твердо. Твердий приголосний. Далі йде У. Це голосний. Слухай уважно, наступний звук ми вимовляємо м'яко. Л, Л. Це м'який приголосний. І останній звук, який ми чуємо, це Я. Це голосний. Ось ми і розібрали з тобою всі слова і можемо переходити до наступного завдання. А зараз ми познайомимось з чистомовкою і навчимося з тобою читати склади. Дивимось на перший рядок і пробуємо. За, за, за. Молодець. Тепер другий рядок. Зі, зі, зі. В тебе добре виходить. Наступний. Зок, зок, зок. І останній рядок. Буз, буз, буз. А тепер спробуємо читати склади, а я буду доповнювати твої речення.
За, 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 біленька коза. Зі, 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 бігала на лузі. Зок, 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 шукала бузок. Буз, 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 а знайшла гарбуз. Зараз ми пограємо з тобою у гру, яка називається «Сонячний зайчик». Діти, а чи знаєте ви, що окрім мешканців лісу, зайчиків, є ще сонячні зайчики? Для того, щоб вони з'явилися, нам потрібно дзеркальце та сонячний промінчик. О, дивись, ось і зайчик наш з'явився. Будемо слідкувати за ним, але тільки оченятами. Слідкуй уважно. До наступного завдання підготуй свої долоньки. Потрібно буде плеснути в них, коли ти почуєш слово зі звуком З. Слухай дуже уважно. Зима, кінь, зірка, зебра, стіл, дзеркало, потяг, зозуля, дзвоник, мороз, сукня, гарбуз, сонце, зефір, морозиво. Який ти уважний! Ой-ой, поки ми з тобою виконували усі завдання, наші літери вони розгубились. Розійшлись усі по галявинам. Тільки ти зможеш допомогти їх знайти. Але треба бути дуже уважним. Знайди літери З, які приховані у малюнку.
Скільки літер ти знайшов? На цій картинці сховалось 5 літер. Давай подивимось на цю картинку. Порахуй, скільки літер сховалось на ній. Дивись уважно, чи не пропустив жодної. На цій картинці сховалось 7 літер. Сподіваюсь, тебе вийшло знайти усі. А тепер найскладніше завдання. Ти повинен бути дуже уважним. Подивись пильніше. Повинно вийти 10 літер. Впевнена, ти впорався з цим завданням і зміг знайти кожну з них. Ми впорались з усіма завданнями і зможемо перенестись на галявину, щоб забрати зірочку та повернути її до її подружок. Для цього ми закриємо оченята. Чуєте? Зозуля кує. Вона підказує нам дорогу. А серед заростей ми чуємо, як у траві задзвенів дзвіночок. То зайчик кличе нас за собою. По землі у взутті ми йдемо до зірочки. На пагорбі стоїть замок, а на воротах висить замок. Добре, що у затінку лежить ключ. Ми відімкнули замок і звільнили нашу зірочку. Який ти молодець! Ми так тобі вдячні!